Якщо ви шукаєте дораму, яка допоможе вам трохи розвантажитися після важкого дня, то маю для вас рішення. До вашої уваги підбірка дорам у жанрі повсякденність. Цей жанр, як на мене, дуже підходить для складних часів,
Пропало все.
оскільки така легкість, яка характерна цьому жанру, допомагає максимально розслабитись, відволіктися від якихось внутрішніх тривог, можливо, знайти рішення або знайти втіху для себе. Однозначно такі дорами – це вихід і відпочинок. Відкриває нашу підбірку дорама «Скажи, що кохаєш мене». Ця історія про кохання глухого художника, котрий воліє розмовляти за допомогою живопису, і актриси-початківця, яка вміє слухати серцем. Головна героїня Чон Моїм має гучні мрії і амбіції, і вже за 30 вона працює стюардесою понад 8 років, і в один момент вона вирішує змінити своє життя. Моїм воліє спробувати те, що хотіла спробувати завжди – стати актрисою. Тому вона звільняється із роботи, починає ходити на безліч кастингів, прослуховувань. Вона робить усе задля того, аби здійснити свою мрію. Її приклад показує, що навіть коли здається, що пізно починати щось нове, то це зовсім не так. Будь-який час, будь-який момент, в будь-якому віці можна почати робити те, що вам подобається. І це насправді дуже надихаюче і мотиваційно, за що я і люблю цю дораму. І одного дня, коли Моїн приїжджає на зйомки на острів Чеджу, вона зустрічає глухого художника. Випадково опинившись разом в палаючій будівлі, головна героїня рятує Джину, і таким чином вони знайомляться. Після цієї зустрічі Моїн дуже сильно зацікавлюється художником, настільки, що починає вчити мову жестів. Проте, чим сильніше та глибше стають їх почуття, тим складніше стає героїні. Вона починає усвідомлювати, що ці відносини ніколи не будуть простими, і треба вирішити, чи готова вона пройти крізь всі ці перешкоди, долати мовний бар'єр, чи її сил буде недостатньо. Дізнатися, вийшло в них чи ні, зможете, переглянувши цю дораму. Наступна дорама під назвою «Дискваліфікований як людина». Без перебільшення, ця дорама одна з моїх найулюбленіших за весь час. Я взагалі палка прихильниця подібних меланхолійних дорам, які наштовхують на глибокі роздуми. І ця дорама саме з таких. Наше життя – це повсякдення, це безліч обов'язків та справ, які потрібно виконувати кожен день. Це відносини, що можуть руйнуватися. В цій нескінченній метушні починаєш відчувати, що втрачаєш себе. Порожнеча всередині стає все більш лякаючою, розчарування, що не став кимось, страх, що не робиш того, що хотілося. Все це не дає спокою, ти ніби стоїш на межі. Життя головної героїні саме таке. Лі Бочун, письменниця «Привід», почуває себе безмежно самотньою, відчуває, що зникає. Близькі їй люди теж страждають, не можуть її зрозуміти, допомогти. Проте одного дня ні І з'являється дехто незнайомий досі, але ближчий, ніж інші. Лі Кандже – молодий хлопець, який впевнений, що любов вимірюється кількістю грошей, але сам шукає чогось більшого, справжнього. І ці двоє випадково зустрічаються. Ця дорама не для всіх. Комусь це буде занадто повільно, комусь занадто нудно, але для мене це скарб. Мені подобається, коли показують життя дорослої людини, яка вже умовно пройшла половину життєвого шляху, але досі не знає, навіщо вона прийшла в цей світ, що їй хочеться робити, що їй подобається, що вона чекає взагалі від цього життя. Дивлячись цю дораму, ти розумієш, що ти не один такий в цьому світі, і це дуже втішає. Я вже переглядала цю дораму 2 рази і знаю, що буду переглядати ще, оскільки ця історія проникла в саме серце. Наступна дорама «Літній протест». Ця дорама розповідає нам історію про дівчину, яка все своє життя бігла з усіх сил до кращої долі, залишаючи своє сьогодні позаду. І в момент, коли мама головної героїні помирає, вона зупиняється і усвідомлює, що вона бігла в нікуди, постійно працюючи, постійно обіцяючи мамі зробити її життя кращим, показати красиві місця, де смерть виявляється швидшою. Озираючись назад, вона розуміє, що не хоче прожити життя, як її мама, яка працювала без відпочинку до самої смерті. Вона обирає протест, протест проти всього, що не приносить їй задоволення. Віднині вона буде жити на повну катушку, вона буде насолоджуватися цим життям максимально. Як я вже сказала, я обожнюю дораму з такою тематикою і таким настроєм. І в цій дорамі мені подобається все, окрім одного маленького нюансу. Мене дещо відштовхує актор Ім Шиван, оскільки перше знайомство з ним було не дуже вдалим, і з тих пір я не можу відділити його від його персонажів. Типу, я почала дивитись дораму «Продовження біжи», і мені одразу кинувся в лице його покерфейс, такий беземоційний вираз обличчя, який викликав у мене відразу. І насправді багато таких ситуацій, коли через кам'яне лице актора він тобі не подобається взагалі, ти не можеш дивитися з ним жодні серіали. Проте, побачивши його на одному шоу, він був такий живий, такий інакший, просто дві різні людини. І він мені там дуже сподобався як людина. Але я переступила через свої упередження і подивилась цю дораму і не пожалкувала жодного разу, тому що ця історія прямо таки вдихнула в мене життя. Наступна дорама «Щоденник моєї свободи». Ця дорама ніби поєднує в собі «Дискваліфікований як людина» і «Літній протест». Історія йде про головну героїню, її сім'ю та загадкового пана Гу.
Герої живуть у маленькому містечку, у звичайній родині і працюють на звичайних офісних роботах. Проте одного разу до них у містечко приїжджає пан Гу, таємничий чоловік і абсолютно безпробутний п'яниця. Для місцевості, з якої люди тільки виїжджають, сам по собі його приїзд уже ціла подія. Міджон, наймолодша з родини, не дивлячись ні на що, намагається вирватися із щоденності сірих буднів, і своїм рятувальним кругом вона обирає пана Гу, який все більше викликає у неї цікавості, чому він приїхав саме сюди, чому він постійно п'є, як його звати. Прагнучи знайти сенс для себе та розірвати сіру буденність, героїня пропонує пану Гу незвичайну угоду. І з цього моменту Міджон і таємничий сусід починають зближуватися, і слідкувати за цим зближенням одне задоволення, а ця неймовірна атмосфера огортає тебе, ніби тепла ковдра в дощовий день. Ще й актори неперевершено грають. Важкий день саме те, що треба. І на десерт в нас дуже цікава дорама під назвою «На шляху до раю». З усіх сьогоднішніх дорам це, певно, одна з найемоційніших і найважчих особисто для мене. Але тим не менш атмосфера дорами легка, повільна та комфортна. Дивлячись її, наче відпочиваєш душею. Сюжет дорами теж такий цікавий і оригінальний, а акторський склад, ну тут взагалі без коментарів. Один тільки Лі Джи Хун та Тан Джун Сан чого варті, і багато інших відомих зірок в ролі підтримки. Просто насолода для очей. Чо Сан Гу, колишній учасник нелегальних боїв, повертається із в'язниці і отримує лист від старшого брата, який раптово помирає. У листі він дізнається, що має взяти на себе опіку над своїм племінником, який має розлад аутистичного спектру. Ці раптові зобов'язання стати опікуном сина його ненависного брата Сангу не втішили. Герой затаїв величезну образу на свого брата через один неприємний інцидент, який стався в дитинстві. Але в один момент він побачив вигоду в цій угоді на опікунство та вирішує її підписати. Однак він повинен пройти перевірку завдовжки 3 місяці, протягом яких він повинен жити з Геру, піклуватися про нього і також працювати у фірмі «На шляху до раю», де Геру працював зі своїм батьком. Їхня робота полягає в тому, щоб упорядковувати речі, залишені померлими людьми. Якщо він виконає ці умови, зможе стати офіційним опікуном Геру. Але якби не намагався Сангу прикидатися добрим, його темне минуле слідує за ним всюди. Спостерігати за тим, як розвиваються взаємини грубого і холодного Сангу із Геру, те, як вони поступово зближуються і пристосовуються один до одного, шалено цікаво. Тож, безперечно, раджу до перегляду. Ви маєте самі це побачити. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Пишіть в коментарях, чи дивилися ви ці дорами, що вам в них сподобалось, будемо обговорювати.